Друзі, вітаю вас! В цьому відео я вас навчу, як зберегти свій капітал, як його примножити, а можливо навіть і лікувати геморой. Зацікавив? Тому підпишись і постав лайк. А ми будемо починати. У нас сьогодні 8 звичок, є чорні, є якісь всраті червоні. Що це значить? Червоні звички — це будуть ті звички, які будуть в нашому житті в пріоритеті. Чорні, вони важливі, але не такі круті, як червоні, зрозуміло. І перший метод — це, звісно, купляти якісь всраті підписки. Навіщо вони тобі потрібні? Захотілося послухати російську музику, скачав застосунок. 7 днів безкоштовно. Послухав 3 пісні Клави в сракі кокі, забув, мінус 20 баксів. А цей вонючий російський застосунок їх більше не поверне. Тому не підключаємо ніяких підписок, які нам не потрібні. Або якщо вони є, відключаємо ті, про які ми забули і які ми не використовуємо. Переходимо до другого методу. І другий метод — це купляти те, що нам не потрібно. Вийшов 17-й iPhone, а в тебе 16-й, і ти побіжав його купляти. Навіщо? Якась нова функція, напевно. Яка функція? Функція є у геморою. Тому, якщо в нас є речі, які працюють і які не обов'язково змінювати, навіщо їх міняти? Навіщо? Ці гроші можна витратити в добре русло, про яке ми сьогодні поговоримо. Тому другий метод — це дуже популярна помилка серед людей в нашому світі. Окей, зрозуміло. Третій спосіб — це, звісно, інвестування. Інвестування — це одна із найголовніших речей в нашому світі і в нашому житті також. Нам потрібно кожен день витрачати свій час і інвестувати його тільки в правильне русло, купляти книжки, читати їх, так само і з грошима. Потрібно витрачати гроші, щоб прокачувати себе, щоб прокачувати свої навики і заробляти ще більше. Тому, якщо ти лікуєш простату, саме час купити книжку і вивчити повністю всю простату, щоб заробляти мільйони доларів. Інвестування. Купляємо те, що в майбутньому нам принесе великий дохід. Потрібно, звісно, також витрачати свій час. Це книжки, також є інвестування як акції, крипта, там потрібно розбиратися. Тому спочатку купляємо книжки, курси, потім закидуємо справжні гроші. Звісно, інвестування в якісь казіно, казіки і прочу діч – це просто сміття. І якщо ви так робите, то ви довбойоб. Все. Так, переходимо до шостого пункту. Шостий пункт.
Який шостий в сраку пункт? Четвертий ще тільки. Четвертий пункт. Починаємо з червоних, які дуже важливі. Це, звісно, четвертий пункт – це хобі та головна ціль. Тут нам потрібно витрачати свій час кожен день по декілька годин, по 3-4 години, щоб прокачати свої скіли і в майбутньому більше заробляти. Приведу приклад. Якщо ви зараз програміст, то вам потрібно кожен день 3-4 години вивчати програмування, щоб в майбутньому стати мільйонером. Начебто все зрозуміло. Інвестуємо свій час в хобі та головну ціль. Якщо ми будемо витрачати кожен день по 3, 4, 5 годин нашого життя в день і інвестувати їх в хобі та головну ціль, в майбутньому в нас дохід буде тільки, тільки в майбутньому в нас буде дохід тільки рости. Ось так. Ось так. Тому, звісно, можна інвестувати звідси в хобі, купляти якісь книжки, якщо ви там займаєтесь програмуванням, купляти книжки по програмуванню, вчити програмування і в майбутньому стати найкращим програмістом у нашому світі. Таке може стати. Але потрібно, звісно, так робити і кожен день витрачати свій час на хобі та головну ціль. Все, в майбутньому ваш дохід буде в декілька разів більше. Одна проблема – потрібна дисципліна, це кожен день потрібно робити. Це не один раз зробив і потім забив. Ну, з таким дерьмом ми на моєму каналі не займаємось. Я думаю, все зрозуміло. Переходимо до п'ятого пункту. Що в нас в п'ятому пункті? П'ятий пункт – це, звісно, зберігання. Дуже важливий пункт, дуже мало людей його виконують. Що таке зберігання? Я думаю, ви зрозуміли. Потрібно відкладати свої гроші. Це може бути якась річ, я не знаю. Але потрібно відкладати свої гроші. Можливо, в тебе буде декілька речей, на які ти будеш зберігати гроші. На що можна зберігати? Ну, наприклад, якщо ти там працюєш відеоблогером, як я, і займаєшся такою ж хернею, як я, і тобі потрібно, звісно, зберігати гроші. Тому що, ну, наприклад, якщо зламалась твоя камера, то її потрібно буде відремонтувати. Де брати гроші? З зберігання. Зробити зберігання на випадок того, що може статися в майбутньому. Якась річ, яку ти не очікував. Це може бути, ну, я ж говорю, ну, камера зламалася, не знаю, софтбокс зламався, ще якась фігня. Потрібно кудись переїжджати, потрібно будувати якусь студію, ще якусь діч. Береш зберігання і все. Також можна зберігати на випадок, якщо почнеться війна, наприклад, щоб ти мог кудись переїхати. Це дуже важливо і це потрібно виконувати. Це, звісно, обов'язково в нашому житті. Поїхали далі. Шоста річ. Ідемо далі. Шостий метод дуже важливий. Це створити свій блог. Що це таке? Це означає, що якщо ти вмієш щось добре робити, наприклад, програмувати, ти можеш створити свій YouTube канал, по цьому розвивати його і заробляти ще більше. Ти можеш працювати програмістом Ти можеш зробити свій канал по програмуванню, де ти будеш вчити новачків і заробляти ще більше. Тому я всіх раджу це робити. Ця річ дуже важлива і в майбутньому вона може принести дуже багато грошей. Дохід в цій сфері просто не обмежений. Ти можеш створити свій продукт, свої курси, продавати їх, заробляти ще більше. Ти можеш, я не знаю, там TikTok розкручувати, там ще якусь херню запустити. Дуже крута річ. Якщо ти щось вмієш класно робити, потрібно його создавати, поки хтось замість тебе це не створив. Ну і давайте так бонусом я зроблю сьомий метод. Сьомий метод також дуже важливий, я про нього забув. Це, звісно, рахувати свої гроші. Кожен місяць, кожну неділю потрібно вести подрахунки того, на що ти витратив свої гроші. Можливо, ти там переплачував за таксі, ти мог спокійно дойтися там пішком на автобусі, але ти купив якесь таксі дуже дороге, якесь бізнес-класа. Ну навіщо воно тобі потрібно? Ти міг спокійно визвати звичайне таксі, зекономити 100 гривень, а потім ці 100 гривень інвестувати в бізнес та хобі. Тому, звісно, подрахунок своїх коштів також обов'язково потрібно вести, щоб рахувати, де ти можеш зекономити. А потім ці зекономлені гроші ти можеш, звісно, інвестувати і заробляти ще більше. Наприклад, ти там купляєш цигарки, навіщо вони тобі потрібні? Що за хернею ти займаєшся, якщо ти купляєш цигарки? Видаляєш їх і інвестуєш ці гроші в своє хобі і заробляєш потім ще більше. Ось таки 7 простих звичок, 6 звичок, сьома бонусна, яке допоможе тобі зекономити свої гроші, зекономити твій час і, звісно, примножити твій капітал в майбутньому. Підпишись на цей канал, постав лайк. Goodbye.